І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знов ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Але я знімаю не одна, а з моїм братом.
Привіт!
І так, мене попросили в цьому відео вибирати тільки рожеві пакетики. Я закріплю цей коментар. І також я хочу дуже подякувати те, що ти мені пишеш такі круті коментарі. Я тобі дуже дякую. Ось, і сподіваюся, що ти так дуже будеш активна, як і зараз на моєму каналі. Ось, я тобі дуже дякую. Ну і давайте ми будемо вибирати пакетики. А точніше, пакетики буде вибирати мій брат.
І так,
Глеб, давай, вибирай.
Із колекції футбольних клубів ми виберемо оцей рожевий пакетик.
Він ось так ось прикольно хрустить. Послухайте просто. Це, до речі, колекція від Глеба.
Да, це моя.
Він мені її зробив, так що... Так, ми беремо цей пакетик.
І тепер ми е, виберемо з колекції зачіски. Вибираю оцей от пакетик.
Це я приберу.
Із цієї колекції кеца я вибираю оцей пакетик, тому що е, червоний підходить більш до рожевого. І оця колекція рандом я виберу оцей, е, оцей пакетик, тому що він також підходить більше до рожевого.
Вибрав великий пакетик. Прийдеться вам показати, що всередині у великого пакетика.
А що? Що?
Вибирай далі. Потім побачиш, там супер крута наклейка.
Із цієї колекції ми вибираємо цей пакетик, тому що він один остався.
Цю колекцію ми, ми закінчуємо цю колекцію. На жаль, ось так ось.
І з цієї колекції футбольні карти ми вибираємо. Ми вибираємо оцей пакет. Із цієї колекції дев'яносто дев'ять ножів е, In the Forest ми вибираємо он, он цей от пакетик.
У лісі.
Того, що він більше підходить до рожевого. І е, ця колекція приготую, і я виберу, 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 виберу. Он цей пакетик, пакетик. Оце.
Смачно поїсти.
Смачно поїсти. Я так люблю.
<laughs>
І ось ми і вибрали всі пакетики.
Ні, не всі.
А ще не всі.
Це, напевно, буде саме довге відео. Ось.
<laughs> Це новинка від Єви. Подарунки від Діда Мороза.
Давай я ось такі ось тут пакетики.
Покажу.
Перший пакетик це з назвою. Другий пакетик зима, а в сердечці. Тут написано холода. Ну, логічно, тому що зимою холода. Далі це в нас перший день зими. Далі це в нас просто подарунок. Знову зима, і це всі пакетики. Всього в нас тут шість пакетиків.
Я виберу з цих всіх пакетків. Ем,
Пам'ятай, що треба рожевий вибрати.
виберу. Пам'ятаю, пам'ятаю. Виберу он цей от. Тож він більше підходить до рожевого. Ой.
Можеш всередину покласти.
Це наші всі пакетики на сьогодні. Погнали відкривати!
І так, я вже всі пакетики зібрала в стопочку. Давайте розпочинати. І так, ось і наш каталожок.
І перша колекція паперові сюрпризи, розмальованої косметикою. І е, я беру наш пакетик. Де він тут? Ось. І ми відкриваємо цей пакетик. Тоже хочете подивитися?
Ось і
Наша наклеїчка! Наклеїчка! І це у нас ем, зеркало. Який у неї номер? У цього зеркала номер? Нема номера. Нема номера. Тепер відкриємо і ложимо.
допомогти. Давай я від...
Стой, стой, стой. Та, почти, почти. Хочу, хочу.
A few moments later.
Yes. І ось наш. Я його відкрив. Тепер я його підклею. І ми закінчуємо цю колекцію. Переходимо далі.
І так, давайте продовжувати. Ось тут в нас така колекція футбольні, футбольні карти. Давайте відкриємо.
Так, воно як перфорація. Ось. І хто в нам тут попався? Бенджамін Генріхс. Я такого не знаю. Глеб, ти знаєш, як його звати?
Бенджамін Генрич.
Це який футболіст, з якої країни?
Не знаю.
Окей, він не знає.
А він грає в Лейпцигу.
Окей. І ось так він виглядає. Я забула.
Ой, я
У нас більше немає місця, тому нам треба перевернути наш каталог і сюди приклеїти. І так, давайте ж його приклеїмо. Сподіваюся, що це вам відео сподобається. Якщо воно вам сподобається, обов'язково пишіть в коментарях, і Глеб буде ще більше зі мною знімати відео. І так, переходимо до наступної колекції.
І тепер ми будемо відкривати колекцію рандом. І мені, мені дуже інтересно, що ж в цьому пакетику знаходиться. Рандом дуже дуже великий. Так, відкриваємо.
Глеб, його треба ось так ось е, розірвати. Давай я розірву.
Ага, не можна.
Акуратно, там наклейка. Якщо не рви.
Я тоді лучше ти давай.
Давай краще я. Я теж з тобою согласна.
Да. У.
Давай, дивись.
І там. У, який красивий ш... Це такі Наруто. Так, якісь шпагетті. Ми його клеїмо тоді. Он сюди може. Да.
Глеб, він не клеїться, йому треба ось сюди ось допоміжний скотч, і тепер його приклею.
А. Окей. Можна я? Можна я?
Ось на цю сторону.
Ось на цю
Але рівно постарайся. Да, отак.
сторону. О, нормально, нормально.
Ось такий Наруто в нас вийшов. Переходимо до наступної колекції. Наступна колекція — це в нас Кецай. І так, давайте знайдемо. А, нам треба не, не треба навіть шукати так, обережненько відкриваємо.
І цей пакетик.
І давайте спочатку подивимося, що хто це. Ось, у вас є п'ять секунд, щоб відгадати.
Один.
два, три, чотири, п'ять. Ваш час вийшов. Давайте її приклеїмо на номер шість. І потім вже подивимося, хто це. Сюди.
І тут є сховане її ім'я. Її звати Даніела. Ну, Даніела. І так, давайте переходити до наступної колекції.
Відкриваємо.
Ось такий ось пакетик. Ідеально спрацювала перфорація, прям вау. І давайте ще тут відкриємо так. І нам тут випадає ось така ось зачіска з чолкою. Давайте її приклеїмо. Так. Сюди. Готово. Переходимо до наступної колекції. Це в нас футбольні клуби. Цю колекцію також відкрию я, тому що її робив Глеб, а мені дуже цікаво подивитися і відкрити самой мені цей пакетик. Тому ми так з ним вирішили, що відкривати буду його я. Але він обов'язково відкриє наступну колекцію дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Так, і це в нас Глеб. А що це за клуб?
І це у нас клуб Боруссія Дортмунд.
Окей, це в нас клуб Боруссія Дортмунд. Ми його на другу сторіночку приклеїмо. Ось сюди, ось так ось. Так, давайте приклеюємо. І ось так. Готово. Переходимо до колекції дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Тут в нас ось така ось, ось такий ось пакетик, де написано «Справишся». Це в, типу, в такому смислу, чи справишся ти пережити дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Хочеш відкрити?
Угу. Ми можемо викривати цей пакетик. О, я вже бачу наклейку. І це у нас фонарик. Він для того, щоб ем, якщо олень на тебе біжить, якщо ти в нього посвітиш, то олень убіжить. І це у нас номер три.
Шукай, тут є допоміжні лінії, ось номер три. Сюди ти його маєш будеш приклеїти.
Так. При... Приклею.
Так.
На номер ти обережно, тут є допоміжні лінії.
Ідеально. Все. І це у нас була колекція дев'яносто дев'ять ночів.
І так, наступна колекція — це в нас колекція Приготуй.
І так.
Ось такий ось в нас гарний пакетик. Давайте його відкриємо. І так, у нас тут вже виглядає наклеєчка. І це в нас випадає ось такий ось огірочок. Огірочок в нас на номер шість. Сюди. Приклею. І так, я вже відклеїла. Давайте при... приклеїмо наш огірочок. Ось так ось в нас вийшло. Та переходимо до нових. Готові побачити сторіночки? Один, два, ось і сторіночки нашої новиночки.
Три.
В нас тут трошечки приклеїлось. Це в нас перша сторіночка, друга, третя, четверта, п'ята та шоста сторіночки. Давайте я вам поясню, в чому суть цієї колекції. Це зимова колекція, і тут є подарунки та листи, які написали діти для Санти. Спочатку ми будемо дивитися сам подарунок, а потім будемо читати лист від дитини до Санти. Якщо що, листи я сама придумувала, і цю колекцію я ще ні в кого не бачила новорічну, тому, тому можна рахувати, що я її придумала сама. І так, я вже дістала. Давайте дивитися спочатку на подарунок та під яким він номером. І так, тут стоїть під номером, під номером чотири. Це означає, що четверта сторіночка. Це в нас ось тут. Та тут якраз таки є для вас опитування, можна так сказати, хто з вас любить зиму. Пишіть у коментарях. Це в нас ось така ось коробочка. Потім ви дізнаєтесь, чому, тому що воно написано в листі. Ось. Тут написано від Діда Мороза для Івана.
Давай.
Давайте е, приклеїмо на номер чотири. Сюди в нас будуть подаруночки йти, а сюди лист.
І так, листи.
Давайте прочитаємо цей лист від Іванки. Дорогий Дід Мороз, моє ім'я Іванка. І цілий рік я вела себе добре. Тому я б в тебе хотіла попросити коробку. І в ту коробку поклади все, що захочеш. Дякую. Тому ось він, Дід Мороз, прислав коробку Іван для Іванки. Ось вона, і там може бути все, що завгодно.
Може бути якийсь, якась м'яка іграшка. Може бути багато цукерок. Ось. Ну, а на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця рубрика з моїм братом. Сподіваюся, що ви після цього відео на мене підпишетеся, поставите лайк, нажмете на колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. І обов'язково коментуйте, які пакетики мені взяти в новому відео та яку колекцію мені зробити. На цьому все.
Всім пока-пока!
Пока-пока!